Звернутися е, любому містянину, е, любій внутрішньо переміщеній особі, яка зареєстрована у нас в місті, можна е, на гарячій лінії трьох районних рад: Корабельна, Дніпровська, Суворовська, на офіційному сайті цих районних рад і наших районних рад, і міській військовій адміністрації є чітко зазначені телефони. Е, Телефони управлінь праці соціального захисту, управління соціальної політики міської ради. Е, Всі ці гарячі лінії є, і любе питання, яке стосується питань соціального захисту, можна отримати у консультантів, які працюють е, в цьому м, плані. Е, Можна м, також м, звернутися е, електронним листом на адресу міської адміністрації чи трьох районних рад. Можна прийти, багато хто містян вже знає, куди треба звернутися за адресою і принести звернення в письмовому чи усному плані, ми відразу реагуємо.